Очень.
Дуже стривожена, знаєте, як то, коли нове. Всім хочеться, щоб було краще.
Настає час прощатись, волонтери виносять у сумках нехитрий крам та пересаджують жінок у крісла.
Не спішіть, Машенька, не спішіть. Сідайте, жіночка, сідайте.
Вже перед бусом пані Марія ніяк не може розпрощатися з волонтерами, котрі підтримували її усі ці місяці у притулку. Домовляється обов'язково зустрітись ще.
Може, ще зустрінемося та перемогу будемо відмічати. Коньячком. Да? Боже, так хочеться.
Пані Марію пересаджують у бус, тих, хто зовсім не може рухатись, доправляють на ношах. Буси та швидкі рушають на вокзал. За годину туди прибуде евакопотяг. Завантажити у нього людей, яким часто важко навіть лежати – ще одне випробування.
Вас знімають, я
Це, це вас знімають, не мене. Це ви, це ви головна героїня.
Дай Бог.
Однак волонтери, що добре знають свою справу, діють як злагоджений механізм і швидко заносять немічних до вагонів.
Здравствуйте.
У потязі вже розмістився пан Олександр з Мирнограда. Те, що не виїхав вчасно, ледь не коштувало чоловіку життя.
Їхав на велосипеді по воду, прилетіла міна, вибух, нічого не зрозумів у куряві, опритомнів у бур'янах. Дякую людям, витягли. Тепер евакуація.
Сьогодні до геріатричних пансіонатів доправляють п'ятдесят двох маломобільних переселенців. Більшість підопічні благодійного фонду «Схід СОС».
Люди не можуть жити самостійно, не можуть себе обслуговувати, не можуть дістатися м, якихось сервісів, магазинів е, і таке інше. Тобто м, вони мають перебувати відповідно до свого стану в закладах, де є відповідний персонал.
Вже сотням таких вибратись з лінії фронту допомогли евакуаційники команди «Схід СОС». Однак зараз кожна поїздка загрожує життю гуманітарних працівників та евакуйованим через атаку еф пі ві-дронів. Тож благодійники збирають кошти на реби, аби мати змогу безпечно рятувати ще більше життів.
На усіх ділянках, де перебувають наразі наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. Ми збираємо більше двох мільйонів гривень.
Переселення. Знищили домівки і людей безпомічних, нещасних, вісімдесят п'ять років, які пережили Другу світову війну. Оце повинні вони скитатися в кінці свого життя. Я думаю, за такі дії, за те, що зробив Путін і зробила Росія, росіяни і Росія повинні відповзати. Я думаю, Бог є, і Він на це дивиться. І думаю, їм так це не минеться просто.